Слава Богу, у нас сильний волонтерський рух, у нас е, дуже багато людей після широкомасштабного вторгнення переосмислили е, своє життя, переконання, погляди, стали свідомими українцями, більш активними громадянами, але вони виснажуються. Вони виснажуються. Суспільство виснажується. Нам потрібний цей е, поштовх, нам потрібен ковток свіжого повітря. Е, Дивіться, як справила, яке враження справила харківська офензива, харківський наступ, херсонський наступ наприкінці двадцять другого року. Вони дали друге дихання. Друге дихання суспільству, як би хто не ставився, хтось називає це авантюрою, дала Курська наступальна операція. Це теж піднесло на, на декілька місяців хоча б і бойовий дух українців, і готовність суспільства опиратися Росії, опиратися росіянам. Нам, нам потрібна зібраність, зібраність, нам потрібна внутрішня довіра, і нам потрібно припинити репресувати військових. Тому що якщо мене слухають сьогодні представники державної влади, я сподіваюся дуже, вони повинні зрозуміти, що військові – це люди, які врятували цю країну. Тоді, коли політичне керівництво до кінця не вірило, що вторгнення взагалі відбудеться.